Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Тема нашої сьогоднішньої розмови – вимушені переселенці. Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталя.
Привіт, Тань.
Рада бачити тебе.
Дякую.
З початком війни в нас до міста приїхало дуже багато вимушених переселенців. На то вони і вимушені, що вони ж не хотіли сюди їхати. Розкажи, будь ласка, от що відчували цю, ці люди, з чим вони їхали сюди? Вони ж, мабуть, рятувалися.
Е, важко сказати, що відчували, тому що безпосередньо це треба пережити, так, якщо про відчуття. Але в мене є трошки розуміння, бо з деким працювала. І трошки, трішечки червень місяць я сама перебувала в Києві, і я десь, ну, напевне, на малесенький відсоток відчула той дискомфорт, а який вони відчули, це просто до обговорення, та? Ну, не можна порівнювати. Безумовно, у людей є своя картинка бачення тих, які не пережили це. Вони наслухані. Але досвід в кожної людини, яка внутрішньо переміщена, вимушена, так, то в неї різний. Є люди, які е, усвідомлювали, що може бути загроза, тому ще до початку бойових дій вони зібрали речі і виїхали. А є люди, які безпосередньо застали оці бойові дії і застали свої втрати. А це досвід різний, тому я думаю, що ми про других людей будемо сьогодні говорити.
Давай поговоримо.
Щоб трішки так зрозуміти їхній стан, бо відчути його не може людина, тільки та, яка безпосередньо прожила і відчує. А щоб зрозуміти, е, от на, на хвилинку уявіть, що людина жила звичним життям, так, а тут різко все обірвалося. Вона бачила, як той дім, який вона роками будувала, він зруйнований. Вона, можливо, бачила безпосередньо втрати, е, такі свої в неї близькі загинули. Вона до того часу планувала якесь своє життя, мрії, так, плани на рік, про які ми часто говоримо. А тут все обірвалося. Тобто, ну, як відчути цей стан?
Це просто суцільна рана. А, ну, припустимо, вона зібрала, зібралася, зібрала речі, які могла зібрати, дітей, там, залишки сім'ї, і кудись ринула. Вона ж не мала свідомого вибору, куди, як там розпорядиться життя і та волонтерська допомога. І перемістилася, припустимо, в наше місто. Дехто мав цю фінансову подушку, як кажуть, та, він мав запас коштів, дехто взагалі ні з чим. Так? Отак в тапках, тапочках домашніх як був, так, так і приїхав. І тут теж е, відрізняється життя людей, які мали кошти, і вони, припустимо, собі могли забезпечити гарні умови, е, орендуючи квартиру з хорошими умовами, а хтось пішов в хостел, хтось, е, ну, можливо, десь не в нас, а в інших містах модульні містечка є. І він потрапив в оточення, в середовище тих людей, які теж травмовані. І коли люди спілкуються або взаємодіють з тими людьми, які теж пережили, в них на фоні цього з'являються нові конфлікти. Тому дуже важливо, щоб там були волонтери, психологи, ну інші свідомі, нетравмовані люди, які можуть це розділяти. Так, ще так, якби чуть-чуть дам інформації, щоб наші глядачі чуть-чуть, трішечки занурились і на хвилинку зрозуміли, що ж вони можуть проживати. В них порушена базова довіра до світу. Ота довіра, з якою новонароджена дитина народжується, та, вона виживає завдяки чому? Вона відчуває цю довіру, її годують, її гріють, її колихають. Ця базова довіра, вона залишається протягом життя. А життя, щось таке створилося в ньому, що ця базова довіра порушена. І вони постійно, в постійному режимі такого зацепеніння, очікування, що знову щось станеться. Тому що вже сталося, і сталося щось дуже сильне. Дехто взагалі в такому підвищеному, зависшому стані, так, нема опори. Тому ми маємо тут на місці, ті, хто в відносній безпеці, допомогти їм відчути оцей ґрунт під ногами.
Скажи, будь ласка, Наталю, в який спосіб ми можемо їм допомогти? Адже ми вже їм допомогли, надали житло, надали якісь продукти, допомогу.
Цей мінімум дуже важливий, але це ж не все. Це ж йде мова про людське життя. А там всередині людина почуває, ну, різні емоції, різні почуття, стан розгубленості. Ну, саме перше, що, звичайно, це задовольнити базові потреби фізіологічні, там їжа, житло і тихе місце.
Тому що для кожної людини дуже важливо мати своє тихе місце. А варто розуміти, що коли людина пережила сильний стрес, ну не просто пережила, та вона вже перемістилась з того місця, тут їй нічого не загрожує. Так не буває. В неї є пам'ять ще про це місце, і її болить, в неї є ця рана. Припустимо, вона фізично не постраждала, в неї є ціле тіло, але її душа, її психічний стан, він пошматований, він зранений. І зовні це може бути непомітно, але в деяких людях це помітно, тому що в кожного з нас є ота природня реакція на стрес. Ми або біжимо кудись, так, або ми стаємо взаємодію з е, тим, що нас загроз-, загрожує, або ми в ступорі. І ця реакція не припиняється. Навіть будучи тут, здавалося б, в безпечному місці, вони не можуть оцей режим просто взяти вимкнути. Вони все одно очікують небезпеки. Тому от розуміння це наше, що людина так реагує на стрес, воно е, покликане для того, щоб допомогти нам взаємо... прийти до спільної згоди. Так? Е, дуже важливо, щоб коли задовольнилися ці базові потреби в їжі, в житлі, е, допомогти людям дещо повернути, наскільки це можливо, те, що в них було. Ну, до прикладу, там дитина ходила в садочок, там дитина ходила в школу, так? Мала якісь соціальні контакти, щоб по можливості батьки знайшли в собі сили і організували дітям дозвілля це, ну, припустимо, в нашому місті чи там, де вони зараз перебувають. Тому що дитина, вона ж реагує на те, як батьки реагують. В неї є свої враження від пережитого, але опорою для неї хто є? Батьки. Тому батьки, можливо, зараз не мають ресурсів таких психологічних, то побільше так би дізнаватися інформації цього міста, де ви є, чи місцевості, про те, а що є для дітей тут. Щоб діти були зайняті, а ви могли адаптуватися і далі налагодити та свої процеси, щоб адаптуватися в цьому місці. А що ми можемо зробити? Це надати інформацію, де в нас в місті, що де знаходиться, яка допомога. Цю інформацію не просто зі слів, а безпосередньо записувати на аркушах паперу, локації, можливо, показувати або провести, тому що людина в стресі, вона не запам'ятовує. В неї багато чого так є зовні, що оця нова інформація просто не заходить. Вони розгублені. Ну, і я за себе знаю, що я в нашому місті вулички <laughs> можу так плутати, я погано орієнтуюсь в просторі, а людина, яка так не знає цього міста. Знову ж таки, в вимушених переселенців так є оце таке відчуття, що я інший, я чужий, мене ніхто не розуміє. То ми зобов'язані Враховуючи, що в нас є ресурс, нас життя не поклало в такі умови, допомогти їм зрозуміти, що ти не жертва обставин, ти, ти зміг подолати оцю життєву ситуацію, ти зміг вижити, ти зміг переміститися, ти зміг не опустити руки. І це вже дуже важливо. І ти зможеш, ми тобі допоможемо. Я знаю там і та, дати якісь контакти людей, які безпосередньо цим займаються.
Дуже часто можна почути, це переселенці, це люди зі Сходу, з Півдня, це інші люди. А от ми з Заходу, так якби розділяємо українців, так? Ми якогось першого гатунку, вони ні. Чому так відбувається? Хто це нас розділив?
Е, ну, мабуть, йде мова про те, який досвід людина отримала від спілкування конкретно з людиною іншою. І в неї склалось якесь враження, і вона пробує для себе в голові якось поділити. Е, особисто я е, місяць вчилася в Києві е, і жила з харків'янкою. Е, людина свідома, людина розбирається в процесах, людина не жертва обставин, хоча має втрати, так? Але, звичайно, що я відчула інакшість. Ми говорили про те, як вона сприймає наші там різдвяні свята, оці застілля, в них по-іншому традиційні ці моменти. Вони теж родиною збираються, але її вразило така якась гостинність і багато страв на столі. І помітно було так оцю інакшість у сприйнятті традицій. Але люди, так, вони є як в нас люди, так і там люди. Просто, звичайно, що кожен регіон має свої традиції, свою ментальність, свої вподобання. І навіть серед наших людей, умовно наших, можна знайти тих, які за щось, не за те, що ми всі свідомі українці. Тому, мабуть, це негативний досвід. Коли я вчилася в Києві на поліграфолога, то в нас було е, з різних регіонів, це з Західної України одна я, а з Сходу багато людей було і з центральної частини України. Звичайно, більшість з них були російськомовні, але оскільки навчання велось українською, то всі гарно переходили з дещо важко, але переходили на українську мову. Я не побачила якоїсь там, ну, перші дні, звичайно, ми всі чужі. Але потім, ну, це є твоя група. Ти спілкуєшся, ви всі за одне. Ви всі за те, щоб Україна перемогла і щоб зробити, навчитись методу, який допоможе, так, у боротьбі проти е, москалів, отак. Але це були різні люди, але вони були люди. Я про те, що залежно від конкретного досвіду, з яким ви стикаєтесь тут.
В програмі про вимушених переселенців просто неможливо обійти питання мови. Чому вони в більшості своїй не бажають говорити українською мовою?
Ну, ну йде мова про звички. Розумієте, якщо в сім'ї говорилося, так, рідна мама говорила російською мовою, все пов'язано. Ну, мова це ж з цього починається, так? Спочатку дитина, вона ж слухає на... Ну, згадайте просто малесеньку дитину, що вона чує? Коли мама, тато говорять до неї. І ця любов, вона виражається в мовному аспекті. І в якій мові? Ну, в даному випадку російській мові. Тому перейти на... Ніби ти живеш в державі, де є українська мова, але в сім'ї це є твоя маленька держава, особиста, рідна. Тому, звичайно, це чуже. Але коли сталася ситуація така, яка сталася з війною, з загрозою, з розумінням, ну, в багатьох людей з'явилось розуміння, вони прозріли, пробудились, то вони, ті, хто притомні, адекватні, вони розуміють важливість саме української мови. Ну і е, на рахунок важко, не важко, це вже залежить від індивідуальних особливостей людини. От е, теж мені <laughs> говорила знайома, яка так, зі Сходу, що е, я ну, на будь-якій мові на, знаю декілька, там можу говорити, ну а на українській не можу. Ну, звичайно, в мене це викликають емоції, так, ці слова. Але я попро- спробувала <laughs> зібратися і, і сказати, які в тебе, скажімо так, можливо, стереотипи є відносно української мови. Можливо, її якось насильно пробують, так, запровадити. І дійсно людина е, була в тих умовах, де е, цю українську мову так, так якось некрасиво подавали, так, якби вона хотіла. Тому, якщо людина психічно здорова, то живучи в цій державі, де є державною мовою українська, то вона, а ще якщо живе вона десятиліття, то ну, не, не можна говорити, що ця, цю мову вона не може вивчити. Це якщо вона психічно здорова.
Тобто всі ті, хто не переходять на українську мову?
Це є принциповість, це є певні переконання тут в голові, чому ні. Е, я серед, ну, в сім'ї в нас та є друзі, які Значить, в мене є родичі, так, які з Луганської області, так, з початком війни, тим більше вони перейшли на українську, з поваги до нас.
Знаю, що в тебе є особистий досвід спілкування з переселенцями, тому що ти допомогла житлом. Який це досвід? Позитивний чи негативний?
У мене позитивний. Коли в мене позитивний досвід, я схильна зразу говорити, значить, це я хороша. <laughs> Я притягнула своє життя хороше.
І притягаєш добро.
Е, ну, в селі є, так, е, хата, в якій жила моя е, бабуся. І по знайомству, так, е, люди з Вінниці живуть там. Я недавно познайомилася, бо це тільки в телефонному режимі було. Вони живуть, безкоштовно живуть і просять, щоб вони, що вони хочуть оплачувати хату. Тому що їм незручно і так далі. Ну, звичайно, про оплату не йде мова, тому що це я би мала їм дякувати, що хата жива завдяки ним. І наскільки душевні люди, наскільки, ну, просто я вражена від знайомства з ними. І вони і доглядають за хатою, і, ну, просто ти спілкуєшся з ними, тішишся, що моя покійна бабуся не застала цього, але вона точно би була рада, що ці люди є, бо вона була гостинна. Але я знаю в той же час інші історії, де так, є капарство, є невдячність, є пожили тут, лишили безпорядок, перемістилися кудись. Ну і таке є. Це не означає, що газда поганий, так? Але і таке є. Тому десь треба від себе розуміти, якщо я допомагаю, то я десь враховую ці ризики, що може бути якась шкода моєму майну. Але я е, вирішила допомогти чи вирішив, тому що це мій малесенький внесок у цю справу.
Наталю, чи має оцей малесенький внесок терміни? Тобто ми маємо домовлятися про щось з людьми. Хочемо допомогти, надаємо, до прикладу, житло. Чи ми озвучуємо, на який це термін? Тому що ми всі, коли почалась війна, ми розраховували на місяць-півтора. Це вже, ну, в рази більше триває ця війна. Чи потрібно це обговорювати?
Безумовно, господарем оселі є ви, і, відповідно, ви е, маєте певні правила, так, поведінки. Безумовно, у вас має бути розуміння, е, куди ця людина піде, чи є їй куди піти. Якщо на початку е, ви не укладали договір, бо набагато все спрощує договір, так? У мене була домовленість така, що ця хата в продажі, що поки нема покупця, ви можете жити.
І люди це розуміють, і люди кажуть, ми ну, відразу з'їдемо, як тільки ви скажете. Інші господарі деколи не наважуються дати це запитання, та, тому що в них викликають жаль ці люди, які там живуть. Ну, це зрозуміло, це по-людськи, але з іншої сторони у вас теж є якісь плани, і вони теж мають про щось думати. Ну, щоб не було це як в казочці про рак-неборак, який змушено козу, так, він виганяв з хати, бо вона себе недобре вела і зайчикову хату, так, собі окупувала, так.
Окупувала.
Тому треба говорити з людьми. На початку, ну, про що говорити, коли вони лише адаптовуються, їм все не те. Їм, можливо, ваша хата не та, стіни не ті, повітря, вода. Ну, я перемістилася в той же Київ. Він для багатьох є хорошим рідним містом. Для мене це, ну, чуже місто. Ну, інакше мені не подобається ні повітря, ні вода. Мені подобається це в нас, але мені треба було поїхати так, щоб це оцінити. В багатьох ця переоцінка відбулася. І е, люди спробували адаптуватися у вас, бо їм треба було вижити. Вони закрили свої перші базові потреби. А далі, ну, потрошки ви так приходите в гості, можливо, ви е, дивитесь, чим ще, е, ще їм допомогти, і пробуєте потрішки говорити. Про свої плани говорити, їх десь підштовхувати, ну, тому що це ж дорослі люди там живуть, не діти, які там беззахисні і не можуть навіть мислити. Тому ви озвучуйте про свої потреби. Як ви далі бачите? Можливо, ви ремонт плануєте, можливо, ви плануєте продати ту оселю. Але, звичайно, наперед людей повідомляєте, щоб вони знов не було відчуття та, якоїсь, ну, знов нещастя. Лиш привик, а тут... Тому, ну, все має бути по-людськи. Заздалегідь попередьте про свої плани. Але якщо вас щось не влаштовує, про це треба говорити.
Коли розпочалась війна, вони приїхали сюди, і вона, вони викликали в нас почуття жалю. А по-правильному, я би, <laughs> на мою думку, мали би викликати почуття співчуття. Чи це так? Це різні почуття.
Це різні почуття, але, ну, вони суміжні, це так якби та сходинка нижче, вище. Ну, звичайно, кожен з нас е, по-людськи е, спробував уявити, а як би я на їхньому місці, о Боже, який це жах, треба обов'язково підтримати. А е, нас тут більш віруючі люди, так? Е, ну, і це не по-християнськи, я мушу допомогти своєму ближньому, своєму брату, сестрі, так, хто як ставиться до свого ближнього. І, е, відповідно, Був і жаль, були співчуття, це суміш емоцій. Але потім так люди якимось чином вживалися в наше середовище, якимось чином проявлялися, і ми, відповідно, маємо досвід. Або вони окріпли і стали сильнішими і покинули та, то місце, або вони ну, в силу своїх характеристик негідно себе поводять, і у вас з'явилися різні почуття десь провини, я тебе жалів, а ти себе так по-свинськи поводиш. Там, ну, чи якісь з'являються конфліктні ситуації в громаді, ви чуєте. Це, ну, дуже все індивідуально. Як ми маємо ставитись? Спочатку, так, це людина, ну, десь жертва обставин. А з іншої сторони, ну, не можна до людини ставитись ціле життя як до жертви. Бо вона постійно прохач. Під святиною, під церквою дайте, дайте. Але ми знаємо, що там люди бувають, які дійсно в біді, а є шахраї. Е, тому той вимушена переміщена особа, вона постраждала, їй потрібно подати руку допомоги, але е, допомогти їй віднайти отой внутрішній ресурс, щоб вона сама себе вистав... е, е, змогла підтримати. Тому що їй продо... життя продовжено, воно безперервне. Хай ти не можеш планувати за... на місяць вперед, на два місяці, бо війна не закінчена, і це ускладнює ситуацію. Ти постійно не знаєш, що тебе чекає. Але з іншої сторони, ну, сьогодні середа, завтра четвер, а потім п'ятниця, а потім субота. І ці маленькі кроки, маленькі плани на наступний день допоможуть людині усвідомити безперервність життя. Бо часто так ділиться життя на до війни, зараз, а після ще нема. І невідомо, коли буде. І коли мозок це тут собі сприймає, людина, ну все, я жертва, я бідолаха, ніхто мене не любить, не розуміє. Тому десь помогти віднайти оцей внутрішній резерв, згадати сильні сторони, тому що якщо ти втратив майно, ти втратив соціальні контакти звичні, ти втратив друзів, можливо, за своїми політичними вподобаннями, але ти не втратив себе. В тебе є якісь знання, якісь навички, якась освіта. В тебе є нові знайомства, люди, які мають теж подібного роду досвід або знання, або ідеологічно ви один одному підходите. То згруповуйтесь, знайомтеся і по ходу та будуть з'являтися ідеї, а як же далі? В даному випадку потрібно допомогти людині усвідомити, що вона не жертва обставин, бо вона вже скільки зробила е, дій, щоб не просто лишитися і приречено чекати, а ну, який був процес навіть виходу.
Щоб людина відчула себе переможцем ситуації. Хай зараз ще їй це важко усвідомити, але це ж кроки до переможця ситуації. І допомогти їй змінити це свідомість. Тому що якщо ми ставимося до внутрішньо переміщеної особи як до жертви обставин, ми її жаліємо, то, якщо пригадаєте нашу передачу про трикутник Карпмана, де є жертва, там завжди є агресор. І одного разу ви були рятувальником, ви помогли їй. Вона так сприймала, вона була вдячна або сприймала це як належне. А в іншій ситуації ви тут хочете, бо вона, припустимо, покинула ваше житло, ви подумали, що зараз вже їй краще, а хтось є новий, кому більше потрібне це житло. І ви мали плани, що це буде постійно, так, люди мінятися, постійно допомога все тим, хто більш в біді. То тут ви вже постаєте агресором для неї. Тому не ставтеся до людини як до жертви. Рівний рівному з усвідомленням того, що вона пережила багато, ви готові їй допомогти зв'язками, інформацією, дати час. А ну, далі у вас є ви і ваші потреби, тобто про все можна домовитись.
Наталю, в тебе сьогодні в кадрі присутня ось така цікава картина. Сьогодні не той день, щоб здатися. Це символічно?
Так, це символічно для тих людей, яким потрібна підтримка.
Дякую тобі за чудову програму. Любіть один одного, бережіть один одного і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. І сьогодні не той день, щоб здатися. Побачимось!